Вітаю на каналі! Якщо ви не знаєте, що приготувати з курячого філе, терміново готуйте цю смакоту. Тим паче зараз сезон червоного м'ясистого солодкого перцю. Перець я відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але ж, звичайно, орієнтуйтеся по своїй духовці, слідкуйте, щоб перець не згорів. Ще гарячий перець я перекладаю в пакетик та закриваю його. І залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це потрібно зробити для того, щоб легко почистити перець від шкірки. Через двадцять п'ять хвилин перець вже трішки прохолов. І, як бачите, дуже швидко та просто шкірка відділяється від перцю. Тепер потрібно почистити перець від насіння. Він вийшов дуже соковитий, але нам рідина ця не потрібна. І коли на-, почистили від насіннячка, нарізаємо його на смужки. І так розділяємо і нарізаємо всі три перчинки. Вони у мене середнього розміру. Але ж можете взяти два великих перця. Тут головне, щоб перець був м'ясистий та солодкий. Можна навіть взяти чи то зеленого кольору, чи жовтого, будь-який за вашим бажанням. Куряче філе, у мене тут два таких гарних шматочки. Потрібно розрізати навпіл, але не дорізаючи до кінця. Тобто зробити один великий шматок, ніби як ви готуєте відбивну. Робіть це обережно, щоб не прорізати випадково. Тоді вам буде зручно скручувати його. Ось так все дуже швидко <laughs> і просто виходить ось такий великий один шматок. Роблю так все із іншим, і маленькі шматочки я також використаю. Покладу їх десь у середину. Тепер потрібно відбити, звичайно, накриваю харчовою плівкою і відбиваю. Потрібно їх добре відбити, але робіть це обережно, щоб не пошкодити, щоб вони не порвалися. І роблю це з однієї та з іншої сторони.
Тепер потрібно поперчити, використовую чорний мелений перець, також використовую часник сушений, свіжий можете використати, але з сушеним буде набагато смачніше. І, звичайно, підсолити за смаком. Все тепер розтираю добре і роблю це так саме з іншої сторони. Також нам знадобиться сир, в мене моцарелла, але ж можете взяти будь-який на ваш смак твердий сир, потрібно сто грам натерти на дрібній терці. Беру рукав для запікання, відрізала собі потрібний мені шматок і з однієї сторони перерізала його. Тепер викладаю один шматок курячого філе, звичайно, поклала маленький шматочок з тієї сторони, де я буду починати звертати. Сир поділила на дві частини, так як буде два рулетики, і одну частину викладаю на куряче філе. І тепер викладаю шматочки перцю підготовленого також з тієї сторони, з якої я буду починати завертати. І тепер обережно притискаючи, все дуже <laughs> зручно і все дуже гарно виходить. Ось так скручую рулетиком і тепер завертаю у рукав для запікання. І ось так притискаючи, ніби так стягуючи його, щоб він був добре, щоб він тримав свою форму. Ось так завертаю, і тепер потрібно зав'язати краї. Також їх притискаю добре, краї зав'язую. І також я ще для <laughs> своєї впевненості, щоб рулетик вийшов, щоб він тримав свою форму, я ще вирішила обмотати його звичайною ниткою. Ось так просто обмотую хаотично, ніби трішки притискаючи, і роблю так із іншим шматком. Готові рулетики викладаю в форму для запікання і наливаю воду. Потрібно налити менше як до половини рулетиків. І відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Зливаю рідину із форми і залишаю до повного охолодження. І тепер можна насолоджуватися. Як бачите, розрізаються вони чудово, нічого не ламаються, вони дуже-дуже соковиті. Солодкий перець дає свій аромат і смак.
Чудовий варіант як на сніданок, на святковий стіл, і тим паче, що вони дуже-дуже дієтичні. Хто дотримується дієти якоїсь, тому рекомендую. Приготуйте, не пошкодуйте.